Всім привіт! Сьогодні я приготую бісквітний рулет. Для приготування мені потрібно 4 яйця, 1 стакан цукру, 1 стакан борошна, розпушувач 1 чайна ложка, ванільний цукор, цедра апельсина. Приготування бісквіту: беремо яйця, сипемо цукор, додаю ваніль. І це все буду збивати до пишної піни. Хвилин 7-8. Яйця з цукром збила до пишної маси. Ось така пишна маса в мене вийшла. Добавляю борошно з розпушувачем. Все гарно лопаткою перемішую до однорідної маси. Перемішую легенько, щоб не впало тісто. Деко застелила пергаментом і змастила олією. На пергамент висипаю тісто. Тісто я розрівняла на все деко і буду випікати в розігрітій духовці на 175 градусів 10-15 хвилин. Рулет спікся, змотую його разом з пергаментом, щоб повністю охолонув. Рулет охолоджується, я приготувала крем для рулета. Це в мене вершки, збиті з цукровою пудрою, вишенька, конфі полуничне і полуниця. Крем до рулета підходить, який кому подобається. Рулет охолонув, я знімаю з нього пергамент. Змащую кремом, викладаю вишеньку. Рулет я вже зробила, залила зверху шоколадом і ставлю в холодильник на 3-4 години, щоб просочився. Ось такий у мене вийшов смачненький бісквітний рулет. Я ще приготувала сметано-полуничне желе. Всім смачного!